Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Тема числівника дуже непроста тема, і на зовнішньому незалежному оцінюванні вона займає друге місце після правопису прислівників за рівнем складнощів. Я готую цикл уроків, який складається з чотирьох частин. Це відмінювання кількісних числівників цілих, відмінювання кількісних числівників дробових збірних, а також порядкових, узгодження числівників з іменниками і числівник на позначення часу. І останнє заняття буде присвячене детальному аналізу тестових завдань. Отож, слідкуйте за надходженнями і отримуйте корисний матеріал. Пам'ятаємо, що кількісні числівники поділяються на декілька розрядів, і перший з них – це розряд числівників на означення цілих чисел. Як же якісно і швидко опанувати цю тему, щоб мати стійкі знання і вміння? Для цього кількісні числівники можна умовно поділити на шість типів відмінювання. До першого типу належить числівник один, який змінюється за родами, числами і відмінками. Далі йдуть числівники два, три, чотири, обоє, обидва, кілька, декілька. Найбільш поширена група – це третя, куди входять числівники від п'яти до двадцяти, а також тридцять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, кільканадцять і кількадесят. Четверта група найлегша, як на мене, це сорок, дев'яносто, сто. До п'ятої групи належить від двохсот до дев'ятисот, а до шостої групи належать числівники, які відмінюються як іменники відповідної відміни. Розпочинаємо свій похід за знаннями з відмінювання числівника один. Наголос у непрямих відмінках числівника один падає на закінчення одного, одному, на одному, одним, одних. Але в стійких словосполученнях наголос, як правило, переходить на перший склад один одного, один одному, один за одним. В жіночому роді одна, однієї, одній, одну, одною або однією, на одній. У множині одні, одних, одним, одні або одних, одними і одних. Отже, з числівником один ми впоралися, рухаємося далі. Відмінюючи числівник два і два, звертаємо увагу на правопис. Голосний звук позначений літерою О, а не якою іншою. При відмінюванні числівника три і чотири з'являється буквосполучення м'який знак О. Звертаю вашу увагу, що при відмінюванні числівника чотири в орудному відмінку м'який знак відсутній. Отже, три, трьох, трьом, три або трьох, трьома, на трьох, чотири, чотирьох, чотирьом, чотири або чотирьох, чотирма, на чотирьох.
За зразком два, двоє відмінюються неозначено кількісні числівники кілька, декілька. До речі, слово кілька – це омонім, бо ще може означати і назву риби. Але ми говоримо сьогодні виключно про числівники. Отже, кілька, немає кількох, даю кільком, бачу кілька чи кількох, орудую чи пишаюся кількома і на кількох. А зараз увага! На сцені числівники від п'яти до двадцяти, а також тридцять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Це найскладніша група відмінювання. Вона забере в нас немало сил, але ми таки впораємося з нею. Особливу увагу прошу звернути на відмінювання числівників шість, сім та вісім. Звертаємо увагу, що існує два варіанти відмінювання. Отже, називний п'ять, в родовому п'яти немає або п'ятьох, даю завдання п'яти або п'ятьом, бачу п'ять предметів або п'ятьох, орудую п'ятьма чи п'ятьома, на п'яти або на п'ятьох. При відмінюванні числівника шість ми бачимо, що в першому варіанті відбувається чергування голосних. шість, але немає шести предметів, даю шести предметам, бачу шість, орудую шістьма на шести. Схожа ситуація при відмінюванні числівника сім. Немає семи, даю семи, бачу сім, орудую сьома або сімома за другим варіантом. Також відбувається чергування, коли ми відмінюємо числівник вісім. Немає восьми або вісьмох, даю завдання восьми або вісьмом предметам, бачу вісім чи вісьмох, орудую вісьма або вісьмома і місцевий на восьми або на вісьмох. Цілі числівники на позначення десятків відмінюються так же, як і числівник п'ять. п'ятнадцять, немає п'ятнадцяти предметів або п'ятнадцятьох. Даю п'ятнадцяти або п'ятнадцятьом. Бачу п'ятнадцять або п'ятнадцятьох. Орудую або пишаюся п'ятнадцятьма або п'ятнадцятьома. І на кому на чому на п'ятнадцяти або на п'ятнадцятьох. Обов'язково звертаємо увагу на правопис, вживання апострофа та м'якого знака. Четвертий тип відмінювання найлегший. Зверніть увагу, називний та знахідний сорок, дев'яносто, сто, а решта відмінків має закінчення А. Отже, сорок немає сорока, даю сорока, бачу сорок, орудую сорока предметами і на кому на чому на сорока. Для того, щоб навчитися відмінювати сотні двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот і дев'ятсот, ми спочатку провідмінюємо слово «місто» у множині. Ми робимо це тому, що числівники цієї групи складні, і в них відмінюються обидві частини, на відміну від десятків. Отже, міста, міст немає, даю містам, бачу міста, пишаюся містами, на містах. Звертаємо увагу, що остання частина цього слова схожа на відмінювання другої частини числівників цієї групи.
А перша частина відмінюється як числівник відповідної групи. Наприклад, числівник п'ятсот. Перша частина відмінюється як числівник п'ять, а друга частина відмінюється як слово міста. То ми маємо п'ятсот, немає п'ятисот, даю п'ятистам, бачу п'ятсот, орудую п'ятьма стами або п'ятьома стами і на п'яти стах. За таким же принципом відмінюється і решта числівників цього типу відмінювання. І останній тип відмінювання – це числівники, які відмінюються як іменники відповідної відміни. Наприклад, нуль – це він, чоловічий рід, нульове закінчення, друга відміна, м'яка група. Тисяча, вона, жіночий рід, перша відміна, мішана група. Тримаємо на контролі правопис цих слів. У слові нуль не забуваємо писати літеру У, а в слові тисяча в орудному відмінку пишаюся ким чим або орудою тисячею, так же, як і всі іменники цієї відміни мішаної групи кашею, грушею тощо. В слові мільйон пишемо буквосполучення м'який знак Й О. Однотипні слова такі як каньйон, бульйон, мільйон, батальйон тощо. Слово мільярд ми пишемо через м'який знак і літеру Я. Настав час поговорити про відмінювання складних і складених числівників. Ми вже знаємо, що числівники за будовою поділяються на прості, складні та складені. В простих один корінь, складні мають поєднання двох коренів, а складені утворені з двох і більше простих і складних числівників. Наша задача запам'ятати, що числівники на значення надцять і дцять відмінюється тільки остання частина. Зверніть увагу. п'ятнадцять, п'ятнадцяти, п'ятнадцяти, п'ятнадцять. Тобто перша частина не відмінюється, п'ять залишається без змін. Особливу увагу звертаємо на відмінювання числівників п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і вісімдесят. В цих числівниках змінюється тільки друга частина, а перша залишається без змін. шістдесят, шість десяти, шість десяти, бачу шість десят, орудую шість десятьма або шість десятьома і на шість десяти. А ось в сотнях, таких як п'ятсот, шістсот, треба змінювати обидві частини. Немає п'яти сот, даю п'яти стам. Там, де числівник шість, сім, вісім, відбувається чергування голосних. шість сот, але немає шести сот. Останнім акордом нашої граматичної симфонії буде відмінювання складених числівників. В них відмінюється кожний елемент окремо.
І ми не забуваємо про існування двох варіантів відмінювання. сімсот шістдесят дев'ять немає семисот шістдесяти дев'яти або семисот шістдесяти дев'яти. Обидва варіанти мають право на життя. Якщо вам попадається такий числівник, як тисяча вісімсот сімдесят шість, то я рекомендую кожний елемент провідмінювати окремо. Тобто провідмінювали спочатку тисяча, потім вісімсот, потім сімдесят і потім шість. Так менше шансів, що ви заплутаєтеся у відмінкових закінченнях. Тільки но ви отримали важливий, серйозний і дієвий інструмент, який допоможе вам при відмінюванні числівників як простих, так і складних чи складених. Уважно дивимося цей урок української, знаходимо необхідний тип відмінювання, ставимо на паузу і за зразком виконуємо завдання. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.